Голови місцевих державних адміністрацій та їх заступники.
Люстрація в дії тепер на відповідальності новоствореного комітету. До його складу увійшли представники шести організацій, які брали участь у Євромайдані з самого початку. Думка ужгородців щодо новоствореного органу неоднозначна.
Хлопців, які входять в люстраційний комітет, я особисто знаю. Це достойні кандидатури. І тільки від нас залежить, від громадськості, як вони будуть працювати. Тому наша задача допомагати їм, контролювати в тому числі.
Процес пішов якийсь, що створили як-не-як люстраційний комітет, були озвучені принципи, по якому він формувався. Принципи досить демократичні є. Особливо мені імпонує позафракційність і позапартійність членів.
Дуже треба виважено підійти до тої теми і дійсно кожну людину, можна сказати, усе про неї узнати з самого початку.
Накази військовим частинам роздавлювати, розчавити Майдан. І я хочу, щоб цього не повторилося. І нам потрібно
І тоді буде можливість у людей вибрати дійсно чесно.
прийняти всі.
Поки немає закону про люстрацію, орган діятиме як громадська організація, а характер його звернень буде здебільшого рекомендаційним.
Правового механізму люстрації наразі немає, тому що Верховна Рада не прийняла закон про люстрацію. Де народні депутати не удостоїлися його прийняти сьогодні і невідомо, коли приймуть.
Керівником громадського люстраційного комітету обрано Василя Маняка. Вже на першому засіданні затвердили звернення до відповідальних за кадрову політику посадовців. У документі чітко прописані вимоги до кандидатів на керівні посади – професійність, доброчесність, прозорість статків та підзвітність громаді.
Якщо відповідна особа вважає, що людина, яка попадає під критерії люстрації, але тим не менше має високу мораль, фаховість і всі інші позитивні риси, то в такому випадку він повинен захистити цього претендента перед громадськістю.
Кого люструвати зможуть пропонувати усі громадяни. Члени комітету будуть постійно розглядати громадські звернення про випадки корупції чи незаконних дій посадовців. Засідання комітету відкриті, про їх проведення повідомлятимуть заздалегідь.